Дійсно, всі ми тут є, ми можемо обмінятися якимось досвідом, але саме головне, ми об'єднуємося отак незримо, але таким відчуттям підтримки, міцності, партнерства. І я думаю, що ви всі розумієте і відчуваєте, що ми всі як рідні тут стоїмо. Як рідні, бо ми нарешті за всі покоління, за всі віки, всі українці, де б ми не жили, на всіх континентах, ми маємо одну спільну мрію. Мрію, яка нас об'єднує. Це щоб прийшов мир і спокій на нашу землю. Бо перемога, ми розуміємо, що і ця війна закінчиться, але перемогу кожен буде трактувати по-своєму. Ясно, що вона не буде солодкою для нас, ця перемога. Ясно, що нам кожен по-своєму буде її під себе адаптовувати. Але мир, спокій, гармонія в сім'ях – це те, що нам найбільше потрібно, щоб наші дітки відчували захист від нас. Ви знаєте, тільки що на цьому концерті